Добрий вечір. Сьогодні дев'яте червня. Гарна погода. Вирішили, не вирішили, а прийшов час здійснити другу гліфосатну обробку. Цей раз гліфосат у вигляді гліфоган від Адами у кількості два літри на гектар. два літри на гектар, сто літрів робочого розчину. І також, вже дивлячись на сою, уже листкової площі мені здалося досить таки нормально, тому, тому е, був застосований, е, мін, було застосоване мінеральне добриво позакореневе, тобто по листочку, по листочку е, Wonderful, просто Wonder, Wonder Blue, е, макро-мікроелементи. Я етикеточку приліплю, кому цікаво, подивимось. Ну а саме головне — це ж спостереження. Тобто я залишив контрольний варіант, е, я його помітив, будуть однакові умови, е, тобто чистий гліфосат, так скажемо. І потім я додав цього добрива і будемо спостерігати, чи взагалі буде проявлятися якась візуальна різниця, чи буде це проявлятися якось по рослинкам, по їх розвитку, там, по гілкуванню, ну, тобто хоч якийсь, якийсь момент. Е, даний препарат я розділив на два внесення. Тобто я зараз уніс, так скажемо, це початкова стадія, три-п'ять трійчастих листочків. Я вніс два кілограма цього препарату. Е, там міститься ен пе ка, зосереджено на фосфор, і трошки цинку. Тобто, відштовхуючись від аналізу ґрунту, мені необхідно вносити фосфор в усіх, скажімо, формах. Тому я вибрав саме це добриво спробувати, чи буде якийсь е, момент зміни, так скажемо. Наступного разу я знову повторю е, внесення цього самого препарата е, і проконсультуюся. Мені здається, що якраз я це все буду вносити з фунгіцидом. На сою також в технологію закладено фунгіцидна обробка. Це буде також продукт від Адами, називається, якщо я не помиляюсь, Акадія. На жаль, діючих речовин я не згадаю. Їх там, здається, дві діючі, якийсь біокомплекс, так якось звучить воно. Ну, я можу і помилятися, але також все це буде далі. Тому будемо спостерігати. А, і, звичайно ж, я слідкую за кліщем. Тобто вже е, певні слухи пішли про кліщ, вже я з лупою бігав по жовтих діляночках свого поля, але кліща я не помічав. Тому сподіваюся, що, е, можливо, його взагалі не буде, а якщо буде, то пізніше. І акарицид у мене вже закуплений. Е, не знаю, наскільки він дієвий, але від цих е, стадій розвитку даного шкідника.
Тому будемо слідкувати. Мені цікаво, сподіваюся, і вам.